Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, Скульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні забрала свій, як це правильно називається, виграш. Ну, так як я постійно доначу тут у нас місцевих, <clears throat> то вони тут проводять розіграші, і я виграла позавчора в лотерейку. Мені вчора написали, щоб я приїхала сьогодні, забрала свій виграш. Ну, скажу, що я такого не очікувала взагалі. Ну, було дуже приємно і було дуже цікаво, що ж там за приз. Поїхала я сьогодні. І подарували мені отакі дві аромасвічки. Це, до речі, ручна робота. Вони з настоящої вощини зроблені, дуже пахнуть. От сьогодні запалю, спробую, побачу. Дуже, дуже так приємно пахнуть, такий ніжний аромат. Ті дві свічечки. Отакий олівець мені подарували. Я вже його тут розкрила. Не можна писати, до речі, дуже такий цікавий. Я його тільки бачила, недавно ще якось дивилася, бачила б на картинці. Ну і тут гума, гумка, якою можна буде це все стирати. Цікаво так, правда, такий олівець. Так, ну і така записна собі книжечка мені буде, куди писати замовлення. Дуже так все доречно і дуже приємно. Ну, ми подякували. Я подякувала нашим волонтерам, що вони є, що вони беруть на себе ці обов'язки, збирати кошти, купувати для наших захисників потрібні речі. Там зараз вони збирають на автівку. Вже сказала, трошки залишилось і закриють це замовлення. Так, ну, я подякувала їм, вони подякували мені, що я доначу. Ну, сказали, слава Богу, що є такі люди, як вони, що беруть на себе всю цю важку роботу, все це, ну, тому що це, самі розумієте, скільки це писанини, скільки це цих всіх в налогу віддавати це все треба, відчитуватись за ці всі донати. Так що скажу, що велике дякую таким людям, що вони беруть на себе ці всі обов'язки. От хотіла сьогодні поділитися з вами таким приємним своїм сюрпризиком. У нас тут все, як завжди, під поливом.
Ставок наш поливається. Німфеї цвітуть і радують нас. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Смерть клятим ворогам. Донатимо, друзі. Посильно, хто скільки може, допомагаємо нашим військовим, дівчатам, хлопцям, щоб їм було легше там витримувати ворожі атаки, щоб їм там було і тепліше, і спокійніше, щоб вони знали, що ми їх підтримуємо тут в тилу. Все, друзі, всім дякую і всім пока.